Стоїцизм – це філософія, що наголошує на внутрішньому спокої, раціональності та прийнятті життєвих викликів. Ось п'ять ключових уроків стоїцизму, які можна застосувати в сучасному житті. Контроль емоцій. Стоїцизм наголошує на важливості контролю над своїми емоціями. Це не означає ігнорувати почуття, а швидше усвідомлювати їх і не дозволяти їм керувати твоїми діями. Практикуй медитацію та самоаналіз, щоб зменшити вплив негативних емоцій. Також спробуй розставити пріоритети у своїх почуттях. Почни з того, які з них дійсно важливі, а які є лише миттєвими спалахами. Завдяки цьому ти зможеш зосередитися на тому, що має значення, та реагувати на ситуації більш зважено. Не забувай, що обмін думками з близькими може допомогти в розумінні своїх емоцій. Ділися своїми переживаннями, це не лише зменшить тягар, але й відкриє нові перспективи.